Країни, які утримують Європейський Союз, відхилили запропоноване 5-відсоткове зростання наступного бюджету ЄС до 2020 року. За 7 років він може сягнути майже трильйона євро. Міністри з восьми країн, головних фінансистів ЄС, серед яких, крім Німеччини, Франції, Британії та Італії, є і Фінляндія, на зустрічі у Брюсселі назвали пропозиції надмірними, як визнав Олександр Стаб, фінський міністр з європейських справ.
For us, it's not a question of money, it's a question of principle. If
Для нас це не питання грошей, це питання принципу. Якщо встановлені правила, треба дотримуватися цих правил. Це було невід'ємною частиною ширшої угоди. Та, звичайно, ми всі знаємо, що рушійною силою багатьох питань європейського порядку денного на даний момент є внутрішній інтерес.
Ils droit.
Міністри кажуть, що збільшення європейського бюджету не відображає духу жорсткої економії, до якої мусять вдаватися і національні уряди країн-членів, серед яких і Греція.
Greece, in terms of fiscal consolidation, Greece was on track to meet its targets.
Є величезний прогрес у Греції з точки зору бюджетної консолідації, однак вважає речник ЄС Амадео Алтафай Тардіо.
Now it's working hard and recent decisions confirm that in order to close the fiscal gap for 2011.
Греція йшла по шляху досягнення своїх цілей і останні рішення підтверджують зобов'язання покрити бюджетний дефіцит. Однак всупереч цим оптимістичним заявам зростаючі побоювання можливого грецького дефолту б'ють по євро і довірі інвесторів до європейської валюти.
В Греции достигнут огромный прогресс в укреплении финансовой экономики.